Цінності є ядром нашої стійкості. Ми говоримо про те, що цінності і відчуття сенсу трансформують досвід страждання. Ми говоримо про те, що цінності дають силу, вони дають мужність, вони дають відвагу, вони об'єднують і вони дозволяють нам проходити через смуги випробувань, які є в нашому житті. То що ж таке цінності? Можливо, легше підійти до цього поняття, окресливши те, чим вони не є. Отже, насамперед, цінності – це не є те, що ми хочемо мати. Бо цінності – це те, що не можна втратити. Відповідно, немає проблеми, що ми потребуємо і можемо хотіти в житті мати певні речі чи чимось володіти. Але коли ми говоримо про цінності в значенні сенси, ми маємо на увазі, що цінності – це не про те, що ми хочемо мати, а про те, як ми хочемо бути. Друга річ. Цінності – це не є наші очікування до життя. І знову, знаєте, нема проблеми, ми всі хочемо, щоб завершилась війна, ми хочемо, щоб хтось одужав, ми хочемо мати комфортні умови, жити в достатку. В цьому немає проблеми, окрім там ситуацій, коли це нереалістичні ці очікування, чи вони нас надто засліплюють. Але знову ж таки, цінності – це не є те, чого ми чекаємо від життя, а це швидше те, як сказав Віктор Франкл, що життя чекає на нас. Це не наше уявлення про те, які мають бути обставини і умови нашого життя, а це радше про те, як ми хочемо жити своє життя, якою людиною бути незалежно від обставин. В тоталітарних суспільствах, часом в авторитарних сім'ях чи групах, ми теж розуміємо, що є поняття цінностей, які нав'язують людині. І є дуже важливо підкреслити, що, власне, ті цінності, про які ми говоримо, це не є чужі цінності, які людина переймає зі страху відкинення там, чи переслідування, чи якихось негативних наслідків. Цінності – це те, що ми вільно вибираємо нашим серцем. Тобто це те, що глибоко нам резонує, що в цьому ми віднаходимо глибоке відчуття власного сенсу. І, звісно, вони можуть бути співзвучні з цінностями інших людей, але є дуже важливо, що це ми їх вибрали. Також важливо сказати, що наші життєві цілі і цінності – це різні речі. Ми можемо сказати так, що ціль – це є точка на дорозі, це якби точка на маршруті, яку ми хочемо досягнути. Часом це можливо, часом це неможливо.
Але цінності – це радше про напрямок. І цей напрямок є такий, який не має завершення. Бо якщо би цінності були цілями, то в момент досягнення цілі так якби життя втрачає сенс. А цінності – це щось, що радше як зоря, яка світить над нашою дорогою. Ми ніколи не можемо її досягнути. Ми завжди маємо куди йти далі. Ми можемо теж сказати, що це так якби музика, яка звучить в нашому серці. Вона ніколи не має моменту, коли вона є вичерпана, коли танець нашого життя вже є завершений в якійсь точці. Це щось, що завжди звучить і завжди кличе нас жити далі. Відтак немає проблеми, що в нас можуть бути в житті певні цілі. Лише дуже важливо, що наші цілі узгоджені з нашими цінностями. Бо якщо так не є, ми деколи можемо потратити багато часу і зусиль, щоб їх досягнути, але тоді може виявитися, що вони позбавлені глибокого сенсу. Важливо теж говорити про цінності в контексті психічного здоров'я. Тому що часом, якщо ми жили в дуже нездорових обставинах, в нездоровому соціальному середовищі, в нас можуть сформуватися певні способи виживання. Щоб нас не відкинули, ми можемо старатися сподобатися, чи бути прийнятими, чи досягнути статусу, чи бути бездоганними, чи постійно жертвувати своїми потребами, щоб заслужити любов. Це є способи виживання в нездоровому середовищі. Вони можуть стояти в основі часом особистісних труднощів і проблем, але це не є цінності. Цінності завжди ведуть до розквіту, вони завжди ведуть до розвитку особистості, до здоров'я. Тому ми можемо підсумувати і, власне, тепер спробувати окреслити, що цінності – це відповідь на глибоку потребу нашого єства віднайти сенс свого життя, сенс, який до певної міри є більший, ніж наше життя. Сенс, який допомагає нам відчути, що наше життя є змістовне, що воно не є змарноване, що воно є цінне. І про це гарно сказав Мартін Лютер Кінг, коли він сказав, що якщо ми ще не знайшли, заради чого ми готові вмерти, то ми ще не готові починати жити. І є інший гарний вислів, який теж говорить про те саме, що ми живемо лише раз, але якщо ми живемо правильно, то і одного разу достатньо. Цінності резонують глибоко нашому серцю. Це наше глибоке внутрішнє відчуття правди про наше життя і наше призначення в цьому світі. Відтак нам їх не потрібно нікому доказувати, нам не потрібно їх ніде схвалювати і погоджувати. Це те, що ми вибираємо серцем. Це те, що ми хочемо зробити своїм єдиним життям. Вони визначають наше відчуття правди, як ми хочемо жити, незалежно від обставин, якою людиною ми хочемо бути, незалежно від обставин. І тому перед кожним з нас стоїть важливе завдання віднайти свої цінності, віднайти своє призначення. Їх визначення в кожного з нас можуть бути різними, але, як правило, це є незавершене дієслово, бо це про те, що ми можемо робити кожен день до кінця свого життя. Хтось скаже любити людей, піклуватись про дітей, любити Україну, берегти природу, творити, пізнавати світ, розвиватися. Визначень може бути багато. В контексті духовності багато віруючих людей можуть окреслити це такими словами, як любити Бога, сповнити волю Божу. Так само цінності можуть бути іменниками, які визначають якість нашого життя. Ми можемо часом говорити такі слова, як любов, свобода, правда, світло, мир, мудрість, маючи на увазі, що вони знов окреслюють спосіб, у який ми хочемо жити, що перед ними завжди стоїть дієслово «бути», що ми хочемо бути у любові або жити у любові, у мудрості, у правді, у світлі. Тож нам справді важливо знати наші цінності, тому що вони дають напрямок нашому життю. Вони допомагають нам організувати нашу поведінку і діяти. Вони допомагають знайти нам наше плем'я, нашу спільноту, будувати сім'ю, команду, організацію, тому що ми можемо їх будувати з людьми, з якими нас об'єднують спільні цінності. Вони дають нам мужність долати страх і діяти всупереч страху. Вони дають нам силу, енергію і наснагу. Вони допомагають нам теж цінувати не тільки точки на нашій дорозі життя, але цінувати саму дорогу. Вони роблять цінним кожен крок. І врешті вони визначають нашу ідентичність. Вони допомагають нам знати, хто ми справді є, як люди, як сім'я, спільнота, нація. І ми можемо зараз сказати теж, що в В процесі цих випробувань, через які проходить український народ, ми теж відкриваємо свою ідентичність як нації волелюбної, мужньої, сильної, об'єднаної, нації людей, які хочуть жити в правді, в свободі і любові. І, власне, завдяки нашим цінностям ми йдемо з гідністю, мужністю і силою через ці випробування. І завдяки їм ми вистоїмо, переможемо і відродимося.